Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Сьогодні до нас в гості завітали лісові звірята. Вони будуть разом з нами робити звуковий аналіз. Подивіться на картинку, приготуйте фішки та зробіть звуковий аналіз слова лев. Зробіть звуковий аналіз слова авокадо. Зробіть звуковий аналіз слова кокос. Зробіть звуковий аналіз слова мед. Звуковий аналіз слова диня. Зробіть звуковий аналіз слова батон. Зробіть звуковий аналіз слова тарілка. Зробіть звуковий аналіз слова яблуко. Зробіть звуковий аналіз слова рак.